Знову ми по палацам і замкам. Сьогодні ми в Мукачево.
Замок Паланок в Мукачево можна назвати справжньою перлиною архітектури на заході України. Унікальний зразок середньовічної фортифікаційної архітектури з поєднанням різних стилів, пам'ятка архітектури національного значення. Свою назву замок Паланок отримав від частоколу, що стояв вздовж глибокого рову навколо замку. Саме той частокіл в давнину називали паланкою. Замок розташований на висоті шістдесят вісім метрів на недіючому вулкані і займає величезну площу майже в чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Фортеця поділена на три рівні – верхній, середній і нижній замки. Під стінами та вежами досі збережені таємні підземні переходи, які свого часу служили укриттям для людей і худоби. На сьогодні точна дата заснування замку невідома, але він згадується вже в документах одинадцятого століття.
Цей зал – це експозиція природи та старожитностей Карпат.
Замок Паланок належав з тисяча триста шістдесят шостого по тисяча чотириста чотирнадцятий рік подільському князю Федору Корятовичу. Саме він значно збільшив комплекс і зміцнив його, перетворивши на свою резиденцію. Потім замок Паланок переходив в руки різних правителів протягом декількох століть, поки його не купив трансильванський князь Дьордь Перший Ракоці. Він встановив тут право успадкування, після чого його династія правила близько сотні років. Кожен з власників замку Паланок розширював територію і зміцнював її, тому до періоду національно-визвольної боротьби на початку тисяча сімсотих років Мукачівський замок став важливим укріпленням. Замок Паланок дуже зручний і привабливий для туристів. Тут можна побачити стільки всього цікавого і захоплюючого.
Цей палац величезний. Ми скільки вже всього обходили і досі не можемо все подивитися. Можна тихенько приєднатися до екскурсії і послухати, <laughs> якщо є таке бажання. Але нам подобається більше самим гуляти.
В тисяча сімсот одинадцятому році замок дістається австрійській владі, відтоді він втрачає своє оборонне значення і стає політичною в'язницею Австрійської імперії.
Все, ми обійшли майже все.
З тисяча вісімсот п'ятого по тисяча вісімсот шостий рік замок стає надійним прихистком для угорської корони, її тут заховали від рук Наполеона. За часів Чехословаччини тисяча дев'ятсот двадцять другого — тисяча дев'ятсот двадцять шостого років замок слугує казармою. У період Другої світової війни тут знайшли прихисток угорські війська. Ну і, звісно, не обійшлося без легенд. Згідно переказів, Федір Корятович прагнув більш за все викопати колодязь для замку, та на перешкоді стала скала, стіни криниці постійно обвалювалися та засипали дно. Корятович був у відчаї, та тут з'явився сам чорт і запропонував йому угоду. Корятович йому мішок золота, а дідько воду. З радості Федір швидко погодився та зовсім забув, що грошей у казні зовсім немає, та слуга підказав вихід. Чорт не уточнив, скільки має бути золота в мішку, тому для оплати вкинули в міх дві монети. Угода була виконаною, але нечистий страшенно розлючений кинувся в криницю і час від часу дає про себе чути й досі.
Ось і закінчилась наша прогулянка по замку Паланок. Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво.
До нових зустрічей!
Нам з родиною дуже сподобалась атмосфера замку Паланок. Тож, як будете в Мукачево, обов'язково його відвідайте.